Діти війни. Всю вагітність Вікторія Петренко перебувала в Донецьку. Під час сильних обстрілів відчувала такий жах, що не могла дихати. Син народився із патологіями. На дороге лікування грошей у родини немає. Історію розкаже Тетяна Блінова.
Миколці трохи більше року. Хлопчик народився із синдромом Дауна. Його мама Вікторія всю вагітність провела в Донецьку. Згадує, коли тривали обстріли, часто задихалася.
Когда оно стреляли, потому что здесь, ну, вот здесь падало у нас. У нас есть тут полрайона разгромлено. Я сидела, дышать не могла. Это в любом случае на него повлияло, 100%.
Лікарі виявили у дитини тяжке ураження слуху обох вушок.
Встал, сладкий мой, просыпайся.
Родина Петренків живе в одному з найбільш обстрілюваних районів міста – Абакумова. Це лінія фронту в районі Мар'їнки.
Мама приехала, здесь была в шоке. Она просто, ну, она, наверное, постарела за 2 дня, пока здесь жила. Она говорит: я не думала, что настолько страшно здесь.
Коли у сина виявили туговухість, Вікторія з чоловіком розгубилися. Живуть на дитячі виплати та допомогу штабу Ріната Ахметова. У батьків город і корова. Підтримують молоду родину чим можуть. Жінка вважає, тримаються вони непогано. Багатьом на Донбасі важче. Без гуманітарної допомоги не обійтися.
Особенно вот пенсионеры, все, матери-одиночки, а кто сам. Там, говорю, некоторые за эти каши, ну, реально кому-то вообще нечего есть.
Слухові апарати для дитини Петренкам не по кишені.
22 тысячи гривен. У меня за год папа пенсию не получает 22 тысячи.
Звернутися зі своїм горем до штабу Ахметова порадили сусіди. Вони не з чуток знали, що там дійсно допомагають.
Огромное спасибо. Очень хороший человек. Пусть возвращается только к нам. Донецк без него тяжелее будет, конечно, Донецк. Очень, очень спасибо ему большое.
Вікторія з сином прийшли до лікаря. Спеціаліст підбирає апарати для маленького пацієнта.
Коль? Да. Слышишь теперь, да?
Для нього це надзвичайно важливо, бо малята із синдромом Дауна пізнають світ через слух.
Да. Моргаешь, значит слышишь.
Згідно статистики, порушеннями слуху в результаті травми, хвороби або через вроджені пороки в Україні страждає кожна дев'ята людина. Важливо своєчасно зупинити розвиток глухоти. У випадку із Миколою допомога прийшла вчасно.
У ребенка третья степень снижения слуха, несмотря на то, что это относится к глубоким нарушениям слуха, при правильном слухопротезировании в данных аппаратах ребенок будет абсолютно слышать так же, как и все здоровослышащие дети.
Адресну допомогу на лікування завдяки гуманітарному штабу Ріната Ахметова отримали майже 6 тисяч людей. 1831 з них – це дитина. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».